Останні приготування перед важливим заїздом. Спортсмени перевіряють мотоцикли, готуються виїхати на доріжку. Попереду гонка за перемогу четвертого етапу відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею. Максим Середа – один із учасників. Хлопець приїхав із Костополя. Виступатиме у класі мотоциклів з об'ємом двигуна п'ятсот сантиметрів кубічних серед юніорів. В останні хвилини перед змаганнями Максим спокійний та каже, ні краплі не хвилюється.
Настрій позитивний, очікую на, на боротьбу. На боротьбу розраховую. І жодних тренувань, одна, тільки одне змагання в Червонограді було. Місяць тому.
Підготовка закінчилася. Спідвеїсти готові розпочинати боротьбу. Виходять на старт. Перші заїзди відбулися. Учасники розпочали жваво та з жагою до перемоги. Значну перевагу у першому заїзді отримали гонщики Андрій Карпов у класі мотоциклів з об'ємом двигуна п'ятсот сантиметрів кубічних серед дорослих, а у класі мотоциклів з об'ємом двигуна двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних Макар Левішин.
Перший заїзд я переміг. Конкуренція є, хороші спортсмени, та й, ну, не сказати, що легко, це такий спорт, що тяжко.
Я приїхав робити свою роботу, яку люблю. Ні? Це, це все обично, ні? Дякую цей Марченку, що Ігору, бо це мій товариш, що проводить такі змагання. Можна е, на Україні е, як то, розвивати той вид спорту, малі підтягуються.
Були й ті, які показали хороший результат, але з технічних причин не змогли здобути перемогу. Серед них рівненський спідвеїст Владислав Ігнатієв.
Вроді би нормально. Ну, впав, типа, закрив ручку газу і впав. І занесло в борт.
Заїзд за заїздом гонка тривала далі. Вболівальники були у захваті від змагань. Їх зібралося чимало. Кожен прийшов підтримати фаворита.
Свого, можна сказати, найкращого мого е, як, Артема Кузнєцова. Не пропускаємо. Зараз, тим паче, як в мене вже є знайомий, який цим займається дуже, то ми кожне змагання ми відвідуємо.
Я взагалі початківець, перший раз прийшов. Я от з хлопчиками прийшов, дітей привів. Цікаво подивитися. Мабуть, вам цікаво?
Я не тільки вболівальниця, я бабуся двох спортсменів. Дуже все чудово. Дуже дякую організаторам, які організували це, ну, як вам правильно сказати, <laughs> наше свято в місті Рівному. Ну і коментатор у мене чоловік теж. Ми, ми дуже давно боліємо за це, і ми фанати спідвею мотокросу.
Загалом у гонці брали участь дев'ятнадцять спортсменів. Серед них двоє представляли латвійську команду «Локомотив».
двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних – це шість спортсменів, також українські, як і наші, так і з міста Шептицького, з Рівного і Шептицького. І п'ятсот кубічних сантиметрів дорослі юнаки з України, з Рівного, Шептицького і з Латвії.
Олександр Дікал розповідає, підготовка до цих змагань не минулася без труднощів, особливо насторожували погодні умови.
Перешкоди були, це погодні умови, дуже багата кількість, дуже велика кількість опадів впала за останні дні. Ми сушили, як могли, доріжку, готовили, рівняли її, як змогли, так. Ну, тобто перешкоди були суттєві в цьому плані, але, ну, надіюсь, нас, нас вийшло впоратись з цим.
Попри усі перестороги, змагання таки пройшли, як і планували. Чемпіонат завершився. Переможців визначено. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна п'ятсот сантиметрів кубічних перше місце посів спідвеїст латвійського «Локомотиву» Олег Михайлов. Серед юніорів у тій ж категорії Нікіта Каулінш, теж представник «Локомотиву». Макару Левішину таки вдалося гідно показати себе у наступних заїздах та посісти перше місце у класі мотоциклів з об'ємом двигуна двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. І в класі мотоциклів з об'ємом двигуна сто сорок сантиметрів кубічних перемогу здобув Євген Сердюк. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.